Співачка!
Співачка, сонграйтер, композитор, музичний продюсер національного відбору дитячого Євробачення дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири, молода багатодітна матір Світлана Тарабарова.
Ну що, де, де, де ці оплески?
Боже, добрий день, мої рідні діти! Мами, батьки, всім зробіть оплески всім тим, хто виходив вже на цю сцену. Зробіть, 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 зробіть! Я така рада, що нарешті я до вас встигла. День був ще той, але побачивши ваші очі, які все ж таки мріють, не опускають руки, співають, танцюють, підтримують один одного, моє серце стало теплим. Дякую вам ще раз, оплески всім, кожному з вас. Я навіть для вас одягнула цей костюм, щоб вас трішки порадувати. Красиво? Ну, розпочати, бо я би хотіла, звичайно ж, з музики, тому що це те, що нас з вами об'єднує, правда? Хто любить музику? Хто любить співати? Всім серцем, всім серцем, хто любить співати? І, будь ласка, не зупиняйтесь, тому що коли ваше серце співає, коли у вас є мрія і ціль, я, не, я думаю, що кожен з вас тут мріє стати артистом або, не знаю, там, якоюсь персоною. Все це можливо. Знаєте чому? Тому що у вас є віра. Якщо будете вірити і кожного дня багато-багато працювати над собою, слухати різну музику, не боятися співати різні пісні і вірити в себе, дякувати тим вихователям, т'ютерам, педагогам, які вами займаються. Тоді у вас все вийде. Обіцяєте? Я хвилююсь більше, ніж на концертах. Починати я би хотіла, звичайно ж, з музики. Це те, що нас з вами об'єднує. Для вас заспіваю декілька пісень. Ви готові? І перша пісня, ви всі її знаєте на пам'ять, там навіть є рухи, тому трішки порухаємося. Добре? Спи, котику милий. Співаємо всі разом із подякою і вірою в серці. І це не просто пісня. Де у нас за... Голосніше! Ще, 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 запустіть, ще, ще. Давайте разом. Спи, котику милий, працюють Сили у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Сонечко сідає, ніч наступає, сон солодкий тебе ніжно обіймає. Хай тобі насняться всі наші мрії стануть реальними всі надії. Світанок в Криму із яскравими зорями, троянди Донецька з його териконами, харківські вулиці стиглими вірами. Ну, як стиглу черешню йому в Мелітополі, і триколорів нема в Севастополі. Все буде так, а поки ти спи, спи, котику, спи, всі разом. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Ти первий! Збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Уяви, на Азовсталі запущені дрони, знову концерт під новою Каховкою. Дивимось матчі Десни у Чернігові, бачу всі пляжі Одеси відкритими, чиста вода знову є в Миколаєві, Бориспіль відкрито, всі рейси за графіком, Буча, Бахмут, Лисичанськ відбудовано. Все буде так, а поки, а поки ти спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Які міста тут є? Одеса є? А Київ є? Миколаїв, Харків, Дніпро є? Україна є! Всі спи, котику милий, працюють збройні сили, не Марвел, Ді Сі та ковбої, а пікселі супергерої. Всім нашим супергероям і захисникам, завдяки яким ми сьогодні можемо з вами насолоджуватися тут музикою, низький уклін і оплески. Це, до речі, яскравий приклад, як музика може бути не просто мелодією, піснями, а може бути підтримкою один одному. Ця пісня «Спи, котику милий» – це пісня «Волонтер». Кожного разу, коли ви її слухаєте на офіційних майданчиках, дивитесь її в Ютубі, монетизація з цього відео іде для підрозділа Олега Берестового, з яким ми співаємо. Це військовий. Ми цю пісню співаємо разом. Ну, ви знаєте, правда? Чи ні? О, Господи. <laughs> І тому просто я з вами ділюся, що коли ти обираєш шлях бути музикантом, ти можеш допомагати людям. І це гріє серце. Дякую ще раз. Слава Україні!
Клас, клас, клас. Ми ніби вдома на вечірці. Це так. Ем, ви, до речі, не змерзли? Ні? Бо наступна пісня можна встати і прям погасати. <laughs> Ми всі тут свої, ніхто нас не бачить. Давайте, це для вас і ця музика для вас. Я тільки не знаю, яка наступна буде пісня. Маніфест? Оця така літа, літа. А, ні, не та, да? <laughs> А знаєте таку пісню? Де ти моя ос... Клас! Ось так ми разом з вами будемо гріти свої серця і душі. Поїхали! Світла сторона музики для вас! Моя остання нервова клітина під час тривоги тебе загубила. Де ти? Згадай, як добре було нам з тобою, де ти? Давай разом чекати відбою емоційні гойдалки. Давай, давай, вставай, вставай! Рви частенько на шматки. Мамусі, вставайте! Емоційні гойдалки. У-у-у! Рви частенько на шматки. Вимкнув п'ятий раз будильник, неможливо зранку встати. Не в ресурсі, не в потоці, але треба працювати. Тільки я за роботу тут балістика зі сходу. Де ти моя? Де ти під час тривоги тебе загубила? Де ти? Згадай, як добре було нам з тобою, де ти? Давай разом чекати відбою емоційні гойдалки. Давайте, давайте, друзі! Рве частенько на шматки. Що, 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 що? Ану? Емоційні гойдалки. Рве частенько на шматки. Ввечері як тут триматись, начепили цілий день. Чай, вечеря, ліжко, мрії, ніби наче я окей. Втомленою на подушку опустилась голова, але десь піднялись міги. Зможемо все, правда? Де ти моя? Де ти під час тривоги тебе загубила? А ну тут згадай, як добре було нам з тобою, де ти? Давай разом чекати відбою, стрибай емоційні гойдалки. Рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки. Рве частенько на шматки. Колись усядуться всі міги, мопеди не жужжатимуть, згадаємо про мрії. А на болотах жаби квакатимуть, вдома будуть рідні. З часом біль наша житимемо в мирі, країна процвітатиме. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти?
Де ти? Згадай, як добре було нам з тобою, де ти? Давай разом чекати. Боже, оплески, коли це співають наші діти, ці слова набувають ще більшого сенсу. Ви найкращі, оплески вам, діти! До речі, користуючись можливістю, у нас тут буде сольний концерт у Жовтневому палаці четвертого березня. Хто буде? Ану, підійміть. О, молодці! Запрошую всіх четвертого березня Жовтневий палац. Прийдете? Це буде дійсно щось особливе. І дітки будуть з Євробачення. Хто тут слідкував за дитячим Євробаченням? І ви всі прийдете на наступний рік? Ви вже готуєтесь? Боже. Ви співаєте «Мамине намисто»? І «Hear Me Now»? Ви знаєте, да, що це я написала? Знаєте, да? Оплески дітям! А ну перевіримо. Мамине намисто і до неба руки. Мамине доля моя, доля, доля моя. І всі разом. Мамине одягну і до неба. Мамине намисто, що доля моя. Боже, неймовірній Златі Іванів, оплески, дівчинка з Одеси. <laughs> Дійсно. Ну а Hear Me Now навіть не починаємо, добре, да? <laughs> Насправді, я дуже щаслива, що діти відволікаються, і ми на такий високий рівень разом з Суспільним підняли дитяче Євробачення за останні два роки. Тому батьки, педагоги, дякую, що готуєте діток. Робимо все можливе, аби про Україну і про талант українських дітей чули на весь світ. І нам це вдається, правда? Hear me now. There's no better place than hear me. You never. Я передам Артему привіт від вас. Боже! Дякую, Боже, мені приємно, мені дуже приємно. Я, здається, тільки тут по-справжньому щаслива. Оплески дітям! А знаєте чому? Тому що, коли я пишу... До речі, підійміть руку, хто вже пише власні пісні. Молодці. Хто намагається? Ану.
Навіть якщо ви ще не намагалися, пообіцяйте мені тут і зараз, що прямо завтра, сьогодні ви будете втомлені, прямо завтра ви сядете по можливості за інструменти, на яких ви вмієте грати. Хто на фортепіано грає? Добре. Хто на гітарі грає? Я. Молодці. Сядете і спробуйте щось написати про сьогоднішній день. Обіцяєте? Адже справжній музикант, він те, що переживає, переносить в пісні. Розумієте, про що я? І не здавайтесь, якщо вам здається, що пісня не виходить. Це вам так здається. Привіт! Боже, Фіка. Боже, я бачу знайомих дітей, вони всі вже як мої діти. Господи, хвилинка мами Світлани. Оплески! Клас, клас, клас. Боже. Боже, так сумую за тобою, моя зайка. Оплески Софійці! Боже, дякую. Боже, можна, можна, можна. Фотка? О, Боже, оплески, оплески. Ну що, співаємо далі? Дякую. Про що це я? Для мене важливо, щоб кожна моя пісня, вона об'єднувала таких, як вас, людей, і підіймала настрій. І от пісню, яку я зараз заспіваю, вона вже підіймає настрій, я не рахувала скільки років, але вона і досі стає актуальною. Знаєте чому? Тому що вона про вічні цінності. Що щастя треба шукати в кожній хвилиночці, як би важко не було. Втомились? Відпоч... Ні-ні-ні, я про те, що інколи втомились, відпочили і почали знову радіти життю. Обіцяєте? В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. І танцювати. Поїхали, світла сторона музики! Давай, давай, всі, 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 вставай! Коли співає Світлана, всі встають. Всі танцюють, всі в моменти кайфують, бо життя тут і зараз, щастя тут і зараз. Ви готові? Три, два, один, полетіли! Літай, літай, як на крилах, не чую! Літай, в тебе є сила в житті. Одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим, щасливим бути шалено щасливим. Гей! Давай, давай, давай! Стрибай, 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 нехай весь негатив виходить, стрибай! Стрибай, стрибай! Стрибай, стрибай! Давайте ви там на сидіннях вправо, вліво, вправо, вліво.
Маніфест — це моя надія. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця, віри в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Руки, руки. Залишайся золотом, собою, будь собою, будь собою, не зважаючи ні на що. І літай, літай, літай. Полетіли! Літай, літай, як на крила, літай, в тебе є сила в житті. Одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Давай! Літай, літай, як літай, в тебе є сила в житті. Одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим. Давай, давай! Будь собою! Давай, відривайся, давай! Маніфест — це моя надія, мільйони чують, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особлива, мрієш, зможеш. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Давай, давай, давай! Залишайся золотом, собою. Оце так так! І літай, літай, літай. Приготувались? Літай, літай, як на крила, літай, в тебе є сила в житті. Одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Полетіли! Літай, літай, в тебе є сила в житті. Одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, в житті щасливим бути, щасливим бути, що? Щасливим бути, оплески, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, що? Шалено щасливим, літай, в тебе є що? В житті щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, що? Щасливим бути, Щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути що? Щасливим бути. Щасливим бути шалено щасливим.